На постійній основі беру курчат, поросят. Е, В основному поросят беру не маленьких, десь двадцять п'ять-тридцять кілограмових. Е, На власному опиті є, е, ну, такі підрахунки, що у весі двадцять п'ять кілограмів е, ставиш їх на відгодівлю сто п'ять днів, робиш перевіску, сто сорок кілограм виходить. Тобто, ну, це, я вважаю, що це дуже добре. Е, Курчат е, теж маленьких не брав, брав двохнедільних, за півтора місяці теж робили контрольний забій, получалося тушки два сімсот, два дев'ятсот. Я вважаю, що це теж також добре. Комбікорм стартовий е, теж дуже хороший. Із своїми кормами стараюсь для маленьких не ризикувати, а для великих там уже, якщо їм правильний дати старт, то все буде добре.